Мої вітання, це вечір добрий. Попри непросту ситуацію, ми продовжуємо далі вести інформаційний фронт, спілкуємося з тими, хто тримає культурний фронт нашої країни. Власне, він дуже є важливий. Сьогодні в мене в гостях Алла Івашина, співачка. Алло, привіт!
Привіт, привіт, Олі, привіт глядачам телеканалу «РАІ».
Ми з тобою бачилися за день до повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, як ми записували програму, говорили, говорили ще якраз і про можливий початок повномасштабної війни. Тоді програма так і не вийшла в ефір, тому що двадцять четверте лютого і все, світ перевернувся з ніг на голову, з ніг, з голови на ноги. Словом, було всім тяжко. От як ти зустріла двадцять четверте лютого? Тому що ми от десь з тобою тоді спілкувались, ти, а, я була якась трішки налякана, ти навпаки казала, все буде добре. Настало двадцять четверте лютого.
<laughs> Як зустріла? Мабуть, і зустріла, як і, як і всі українці, з шоком, з якоюсь такою тривогою, невпевненістю, невідомістю. І дійсно ми зустрічалися за день до того, і я казала, та все буде добре, яка війна? Я, чесно кажучи, навіть в той день, коли вже прилетіли ракети в Івано-Франківський аеропорт, я ще тоді до кінця не усвідомлювала, що це почалась війна. Тобто настільки якийсь такий був розпач, такий, ну, як, звідки, чому, за що. Я думаю, що це всі українці пережили цей час і м, такі емоції.
От, власне, от, ем, чи змінилась якось ти от, себе до двадцять четвертого лютого і от після? От, е, мені здається, от я з, з, з ким не спілкуюся, та навіть я по собі суджу, ми всі якось внутрішньо стали іншими. Начебто зовні ми от такі, як були, ну хіба що постаріли, я за себе кажу, ти класно виглядаєш, така, як і була. А от внутрішньо ми всі якось змінилися. Як змінилась ти?
Е, ну, я скажу, що стала більш, більш вразлива, однозначно, більш емоційна. Е, неможливо на це все дивитися без, без емоцій, неможливо це все не переживати. Я, чесно кажучи, дуже великий емпат. Я, от знаєш, є люди отакі, відсутність, у яких відсутність емпатії, вони нічого не відчувають, вони не відчувають чужої болі, вони не можуть поспівчувати людям. Є люди, які мають емпатію в нормі, тобто вони відчувають чужу біль, але можуть якось вчасно зупинитися, не розпорошуватися, якось <laughs> взяти себе в руки, як кажуть, не розклеюватись.
Зупинитися.
А я, мабуть, з тих людей, в кого емпатія зашкалює. Чесно кажучи, я настільки переживаю цю чужу біль, як свою власну. Мені дуже важко. І бачучи цей весь жах, який стався з початком війни, я просто, як, мабуть, і більшість жінок, людей емпатичних плакала, переживала це все дуже боляче. І хоча мені казали, там, Алла, ну ти ж мама, в тебе маленька дитинка, так не розпорошуйся. Ну, я розумом розумію, що, ну так, можливо, не варто, треба взяти себе в руки. Я, навпаки, повинна бути <laughs> підтримкою для своїх рідних. Але просто дійсно, коли ти бачиш, що відбувається з твоєю країною, що відбувається з твоїми українцями, з людьми, які, яке жахіття твориться, яке насилля, які... Я не знаю, це, це просто дикість, це жах, це, це іншими словами неможливо передати. Я дуже важко це все насправді переживала і переживаю до цього часу, і як і будь-якої живої людини, є, звичайно, і тривога, і страх, і якісь хвилювання, які в будь-якому випадку вони відображаються і на здоров'ї, і людина стає більш така збуджена, емоційна. Ну, але ми, як кажуть, така зараз реальність, ми повинні приймати ці емоції, переживати, але, звичайно, намагатися якось брати себе в руки, молитися. У кожного є якісь свої методи виходу з таких ситуацій і з таких поганих емоцій. Для того, щоб бути опорою для своїх рідних.
От, власне, ти молода мама, в тебе твій синочок ще зовсім маленький, так? Як ти, яке воно от в тебе материнство під час війни? Як ти, а, йому два рочки скоро, скоро буде два рочки, а, він чує звуки сирени, от, власне, як він реагує на це, може, ти йому щось пояснюєш, як, як ти намагаєшся його якось оберегти від, ну, того, що відбувається, тому що діти зараз дуже страждають.
Скоро буде два рочки. Так. Ну, чесно кажучи, він в два рочки ще не усвідомлює цього всього, що це війна і так далі. Він чує, наприклад, що це сирена звучить, і він просто «мама, у-у», каже, каже, так, мама, це сирена, кажу, так, це повітряна тривога. Ось, але він ще досить маленький, я просто стараюся його відволікти взагалі від цих розмов. Якби він був старший, звичайно, це би все, я би це все пояснювала, тому що старшим діткам обов'язково потрібно пояснювати. Він ще досить маленький, його достатньо просто чимось забавити, що й намагаємося робити, звичайно, щоб він не бачив, не бачив сліз тоді, коли, наприклад, я, перейнявшись якоюсь новиною, от плачу, і він до мене підбігає, мама, що? А я кажу, ні, все нормально, я посміхаюсь, все добре, тому що дитина насправді...
Діти відчувають дуже сильно.
Так, діти відчувають.
Вони не повинні бачити таких емоцій поганих, і намагаюся зразу себе взяти в руки. Все нормально, все добре, щоб дитина була спокійною, щоб був спокій.
Чи не думала ти про виїзд за кордон? Ну, ти молода мама, і тоді чи не піддалася оцій паніці, тоді всі панікували, і ми всі панікували, і не знали, що робити, чи їхати, чи залишатися, а як буде далі. Ну, ти ж мама, ти, дум, ти думала не тільки про себе, так?
Ні, в мене таких думок не було. Можливо, ем, по тій причині, що у нас і тоді, і зараз, слава Богу, порівнюючи з іншими регіонами, де тривають бої, у нас достатньо спокійно. Ось по цій причині в першу чергу, і тому що, мабуть, ну, якось не хотілося розлучатися з рідними. Я знаю, що багато жінок виїхали за кордон з дітьми, повинні, змушені були залишити своїх чоловіків, своїх рідних. І в мене є багато дівчат знайомих, які кажуть, що їм ще важче, кажуть, краще я була би вже вдома разом зі своїм чоловіком, і дитина бачила би батька, і він бачив би дитину, і ми всі разом. Якось все ж таки я подумала, що такі нелегкі часи е, проживати з рідними набагато легше. Тому вирішила залишатися, нікуди не їхати.
Власне, у тебе дуже багато знайомих, колег по цеху, десь із Києва. Чи ти з ними спілкувалася, от, власне, можливо, в перші дні, от коли е, Київ дуже сильно теж і Київщина страждали, з якимись артистами якось ви спілкувалися, хтось тобі телефонував, ти, можливо, їм телефонувала і сюди запрошувала перечекати?
Мої родичі з Києва приїхали до нас, і вони жили, вся сім'я, мого батька, рідний брат, з дружиною, з дітьми, з внуками. Тобто вони приїхали до нас і жили в нас. Так, з колегами ми так могли переписуватись просто як ти, чи ти в безпеці, чи у, чи у вас все добре. Ось в такому плані. Ну, але кожен тоді дійсно вирішував, що йому робити, чи кудись їхати, чи залишатися. Дійсно, я кажу, порівнюючи з іншими регіонами, навіть з тим самим Києвом, у нас, слава Богу, більш-менш спокійно. І дякуючи <laughs> Богу і Збройним силам України, у нас на Івано-Франківщині взагалі, я бачу, продовжується життя, дітки ходять в розвиваючі центри, ми також, до речі, в дитячий центр розвитку відвідуємо. Слава Богу, є така можливість. І якось намагаємося просто якось вже не, не, не перевантажувати себе цією інформацією, а просто навпаки шукати в собі сили і ресурси для того, щоб відволіктися. Зрозуміло, що ми від цього зараз нікуди не дінемося і ніхто не застрахований від того, що може статися з нами завтра там чи післязавтра. Все в руках Божих. Але життя продовжується, і я рада, що в нас, кажу, в Івано-Франківську, зокрема, є можливість продовжувати життя в такому звичному темпі. Єдине, що от почали виключати світло, і не завжди є можливість, наприклад, з дітками ходити в розвиваючий центр для того, щоб вони могли там розвиватися, працювати з педагогами дитячими.
Щоб в дітей було дитинство.
Так, так, щоб дітки відчували дитинство, щоб вони могли відчути радість. Ось. І не завжди є можливість просто прийти на ту годину, коли хочеться, бо відключають світло, наприклад, там холодно в приміщенні, ну а працівники закладу, піклуючись про діток, щоб вони не застудилися, переносять на інші години, а це не завжди зручно для батьків. Ось, ну але я, це не є якась проблема. Я кажу, що ми зараз в таких умовах, слава Богу, порівнюючи з тими людьми, які взагалі живуть під цими ракетами, вибухами, в холоді, в голоді, в страху, в тривозі. Я кажу, у нас ще порівняно досить спокійно і надіємося, що так і буде надалі.
Власне, чи твориш ти під час війни? Чи пишеш якісь пісні? Чи дається тобі легко ця творчість? Про що пишеш? От.
Ой, я чесно зізнаюся, що от відколи почалася війна, я чесно скажу, я не хотіла ні співати, я не хотіла нічого писати, ніякі пісні, я не хотіла навіть виступати. Кілька місяців після початку війни я навіть не хотіла взагалі, я навіть не уявляла, ну не хотілося мені, не було ніякого натхнення. Я, можливо, як і більшість українців, <laughs> зранку до вечора сиділа в цих е- страшних новинах, так, і також тривога, паніка, страх, що буде далі, а що робити, якщо, і, і так далі, і так далі.
В новинах.
І якась така певна і апатія була. Ну, я думаю, що це всі переживають в цей час. І, чесно кажучи, якось не могла зібратися, щоб я там співала, чи писала пісні, чи щось записувала нове. Е, але згодом я зрозуміла, що я повинна щось робити, тому що я українка, я співачка, я повинна і надалі нести українську культуру в маси, я повинна далі популяризувати українську мову, українську пісню, е, скажімо так, захищати Україну піснею, тому що кожен так якби на своєму фронті. Ми, артисти, маємо свій пісенний фронт. І якось це мене от підняло, щоб я не розкисала, і я почала співпрацювати з благодійними організаціями, зокрема, волонтерська організація «Жінки ми сила», головою якої є Мілана Бойчук. Також пізніше ми почали співпрацю з народним артистом України Ярославом Борутою, «Мистецький храм», благодійна організація. І почали концертувати. Спочатку ми почали давати концерти у Івано-Франківську на Вічевому майдані, потім згодом вже по всьому регіону, по містах, селах. І зараз, до речі, продовжуємо ці концерти, збираємо кошти на потреби Збройних сил України. Також я знаю, що ці всі благодійні організації, волонтерські організації на вилучені кошти з концертів купують автомобілі для наших хлопців-захисників. Це все передається, це хлопці Безмежну радість, що є така допомога, що є така можливість хоч чимось допомогти. Я кажу, от хто чим може. Якщо людина має, скажімо, матеріальну якусь можливість, допомагай грошима. Маєш, можеш плести <laughs> сітки, плети сітки, можеш, я не знаю, співати, співай. І таким чином хоча б збирай кошти для, на потреби Збройних сил України. Ну, робимо те, що можемо. І я взагалі дуже пишаюся українцями, дуже пишаюся тим, що в наш, у нас така е, об'єднана така нація, сильна, така е, вольова, така якась, я не знаю, дружня. Наскільки я от просто дивлячись на ці всі е, волонтерські оці всі проекти, всі, як люди збираються, як вони всі гуртуються, всі допомагати один одному, що кому потрібно, телефонують, кажи, що привезти, може вам тим допомогти, може вам там поставити там сцену, світло безкоштовно, будь ласка, там для концерту, може то. Ну я просто настільки приємно вражена і захоплююся нашими українцями, такими щирими, такими рідними, такими, що війна всіх згуртувала дуже. Дуже. І дуже приємно, що дякуючи Богу і Збройним силам України, ми можемо щось робити, ми можемо далі пропагувати українську пісню, виступати на концертах. Люди надзвичайно вдячні. Я на кожному благодійному концерті виконую свою пісню, яка називається «Молитва за Україну», яку для мене написав чудовий автор, виконавець Василь Радченко. Люди часто стоячи слухають цю пісню, підходять до мене після концерту і кажуть: «Боже, як ми вам дякуємо за те, що ви приїхали з цим концертом, за те, що ви подарували ці емоції нам». Тому що люди насправді сидять також там зранку до вечора в цих новинах, в тривога, страх. Жіночка до мене підходила і каже: ви знаєте, я от цілий день якась така, і то плачу, каже, то ходжу, просто тиняюся, не знаю, куди себе подіти від цих всіх думок. Прийшла на концерт і каже, я просто, мені легше, каже, я ожила, каже, ці пісні про Україну, каже, ця ваша любов, яка лине зі сцени.
І легше.
І мене це ще більше надихнуло, ще більше надихнуло для того, щоб далі продовжувати концертувати, далі дарувати людям хороший настрій, пісні. Я дякую Богу, що дав мені талант писати українські пісні, виконувати українські пісні, ну і, звичайно, допомагати нашим захисникам таким чином.
Власне, про, про українські пісні хочу поговорити. У нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року, власне, почалася, і з дві тисячі чотирнадцятого року ми всі розуміли, хто наш ворог, що він прийшов забирати нашу землю, вбивати нас, українців, і вбивати все українське.
Дуже багато артистів сучасної естради е, до двадцять четвертого лютого співали російською мовою, власне, ну, багато хто там їздив в Росію, це вже інше. От, власне, в репертуарі українських пісень було дуже мало. І двадцять четвертого лютого всі от різко почали співати українською, відхрестились від російських пісень, а, почали писати пісні про війну. От ти спілкувалася і з багатьма ними і спілкувалася, і в Києві твої колеги по цеху творчому. Ну, це потрібно було, щоб ракета вдарила, ну, над головою пролетіла, щоб, ну, тобто відмовитись від цього. Що їм заважало, на твою думку? Популяризувати українську культуру от тут і зараз.
Цікаве питання, дякую, Оля. Не можу сказати однозначно, тому що в кожного своя позиція, я не можу відповідати за дії інших людей, але
Ну, загалом, ти як артистка, яка все життя співала українською мовою, будучи в Києві, будучи у, у Львові, будучи у Франківську, будучи будь-де.
так, але на мою... Угу.
Хоча, напевно, могла співати російською і, е, ну, тобто, співаючи російською, будьмо відверті, твої пісні б, напевно, більше брали в ротацію, тому що так було модно.
Угу.
От.
Чесно кажучи, я вважаю, що вони повинні були давно це зробити. Вони давно повинні співати українською мовою, виключно українською мовою. І е, мені дуже хочеться вірити, звичайно, що вони це зараз зробили щиро, перейшли на українську мову, і дійсно це так от. Хоча є певні сумніви, що, можливо, просто от ситуація так склалася, і вони розуміють, що російськомовний репертуар вже не будуть купувати, вони вже не зароблять на російськомовному репертуарі. Але, звичайно, хотілося б вірити, що вони це зробили щиро, і я тішусь вже тим, що ці артисти хоча б зараз вже будуть співати українською, більшість із них і розмовляють вже українською. Я, чесно кажучи, от пригадую, коли брала участь в кастингах на X-Factor, Народну зірку, на різні пісенні.
На різні та, конкурси.
Так, і я приїжджала в Київ, і я помічала, що я одна спілкуюся українською, там дуже багато людей з Києва, з інших областей, які спілкувалися російською. Я завжди спілкувалася українською. І для мене це було навпаки, ну, я цим гордилася. І на той час, коли це було до років десять-дванадцять тому, якось дивились на мене як на білу ворону, що я спілкуюся українською, всі, вся компанія, молодь, всі російськомовні. А для мене це навпаки було якимось таким, я не знаю, я себе почувала навпаки впевненіше, тому що я знаю, я живу в Україні, це моя рідна мова, я, звичайно, і для мене це навпаки як престиж, як гордість спілкуватися своєю рідною мовою в своїй країні.
Це державна мова.
А зараз ці, вся, ці всі самі артисти, які спілкувалися російською, вони справді, як ти кажеш, переходять на українську мову, співають українські пісні, але я кажу, що краще пізно, ніж ніколи.
Ну, так, головне, щоб це було щиро, а не просто, знаєш, перевзулися.
Так, так. От власне, от власне, за що я,
Так, або змінили куди напрямок кепки.
от власне, за що я кажу, хочеться вірити, що це, що це щиро. Я не можу за кожного особисто відповісти, це вже їхня справа. Хтось, можливо, щиро, когось, можливо, змусила сама ситуація, і він розуміє, що в подальшому він не зможе бути в шоу-бізнесі.
Е, власне, окрім е, благодійних концертів, ти займаєшся цим, чи вже пишеш якісь нові пісні? А, тому що, ну, тобто, набиваєш новий собі репертуар. Ти також, ти була до цього в декреті, займалася м, своїм сином, і тут війна, от, власне, і воно так все наклалося. Чи вже готуєш якийсь новий репертуар? Можливо, плануєш зняти якийсь кліп, тобто це твоя творчість з новим диханням, так?
Угу. Поки що не було такого якихось планів. От я кажу, я ще от відходила ще від тих всіх подій, якось не було в мене якогось такого натхнення.
Угу.
Зараз поки що наразі в планах це благодійні концерти, це допомога нашим захисникам. Але, звичайно, якщо я відчую це натхнення написати якусь пісню або записати якийсь трек, звичайно,
Тобі є колискова для сина, дуже гарна, під аматорське відео з твоїм синочком.
так.
Це щось новеньке, так воно вийшло?
Так. Ну, це з останніх робіт моїх, так. Це дійсно колискова, яку я щовечора співаю своєму синочку, під яку він засинає. Я її виклика-, виклала в соцмережі, і дуже багато людей писали, що їхні діти також швидко заснули під цю колискову, коли включали цю пісню, бо насправді дуже хороша пісня, написав мені чудовий автор, композитор Ігор Ільницький. Ось, і м- якщо буде в планах, звичайно, я повідомлю про це, і, звичайно, це, це звичайно, як, як і завжди, як і було завжди, в моєму репертуарі не було жодної російської пісні і не буде ніколи.
Ми тебе чекатимемо в студії з презентацією.
Тобто завжди була, є і буде виключно українська пісня.
Ми всі дуже добре пам'ятаємо, як розпочина... розпочиналася повномасштабна війна. Кожен пам'ятає той ранок, він кожен робив щось своє, хтось не розумів, хтось не вірив, хтось просто собі ставив бар'єр, не хотів вірити, як ти, в тебе був такий блок на це.
Угу.
Один із найжахливіших днів, особисто для мене, думаю, для, для багатьох українців. Ти вже думала, от яким буде для тебе день перемоги, коли от скажуть, ну там, ти почуєш по новинах, тобі хтось подзвонить, от що ти зробиш в першу чергу? Ну, окрім того, всі казали, так, ми закупимося шампанським і будемо святкувати. Окрім, ну, тобто, які в тебе будуть емоції? Ти вже думала от про це?
Тому ми так його хочемо, але і, і кожен десь там перед сном, можливо, мріє. От я зроблю те, я там вдягну ту вишиванку.
Я знаю, що я зроблю. Як тільки настане наша перемога, в першу чергу, що я зроблю, це я стану на коліна і подякую Богу. Все решта неважливо. Зараз, насправді, в цей час, я не знаю, як для інших, для мене особисто, в цей час цього страху, цього жаху, цієї тривоги, Бог – це єдине спасіння. Розмова з Богом, молитва з Богом, молитва до Бога – це єдине спасіння на даний час. І зовсім нещодавно для мене було таке невеличке відкриття, чудова книга автора Сари Янг, яка називається «Ісус промовляє до тебе». Це по рекомендації, я купила по рекомендації своїх колег. Я прочитала, я почала читати цю книгу і просто почала відчувати, наскільки мені стає легше. І я почала фотографувати сторінки цієї книги і викладати в соцмережі, в Фейсбук.
Та, я слід, та слідкую за тобою, і хто слідкує, той може бачити, що це е, цікаво, що, ну, вже тепер ми знаємо, що це за книга.
Так, і я викладаю в інтернет, і я навіть не очікувала, що буде така реакція людей. Тобто люди кажуть, Боже, я читаю, я кожного ранку встаю і вже спішу зайти на твою сторінку, Аллочка, щоб подивитися, ну, що там сьогодні Ісус промовляє до мене. Там дуже багато цитат хороших з Біблії. Там основний меседж в тому, що ми повинні довіряти Господу Богу. Які би не були складні умови, яка би не була ситуація, що би не творилося в світі, а для чогось Бог це робить, Він знає для чого. І ми повинні настільки довіритися і розслабитися. І це не єдиний меседж, який несеться в цій книзі. Він настільки всі слова, цей текст наповнює, якось надихає, і зразу от всі тривоги, всі страхи, вони десь відходять на задній план. І ти вже не, не думаєш, а що, а що буде, якщо, а якщо, ну це просто дійсно здуріти можна. Я розумію, бо я сама дуже емоційна і дуже все беру близько до серця. І дуже багато людей так само дуже переживають, хвилюються, беруть все близько до серця, mm-hmm. переживають. І коли вони читають е, слова цієї книги, вони кажуть, мені легше, Алла, дякую, що ти поставила, е, що за книга, ще також питають мене. І я, звичайно, даю посилання, де можна придбати цю книгу, де я її, власне, придбала. І я вважаю, що це єдине спасіння. Молитва, молитва до Бога і дійсно повна довіра Йому.
Ну, сподіваємося, ти після ефіру також поділишся зі мною <laughs> посиланням, де ти це купила, бо насправді дійсно ми маємо дякувати Богу, дякувати Збройним силам України, які нас захищають, які роблять все можливе на фронті, аби ми тут спокійно в тилу сиділи і навіть елементарно розмовляли, я брала тебе інтерв'ю.
Так.
Зараз такий непростий час, дуже багато дійсно поганих новин, є і хороші, коли наші хлопці показують гарні результати на фронті. Що би ти побажала нашим телеглядачам? От, власне, можеш звернутися до них.
Ну, що можна побажати? Я думаю, що Того, чого всі хочуть, кожен, того, чого хоче кожен українець. Це перемоги і мирного неба над головою, тому що справді дуже багато речей, які ми колись не цінували, ми почали цінувати зараз. Життя, свободу. Тому я бажаю кожному вірити, вірити в нашу перемогу, вірити в Господа Бога, тому що з нами весь світ, а саме головне, з нами Бог.
Дякую тобі, дякую за те, що ти прийшла. Ви ж залишайтесь з нами. Попри складну ситуацію, ми маємо гуртуватися, ми маємо бути як ніколи єдині. За нами перемога. Просто треба трішки часу. Залишайтесь телеканалом РАІ, ми вас страшенно сильно любимо, працюємо для вас, не перемикайте.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх.
Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.